Дійсно, відтинками прийшлось там напрягтись підопічним Сліпенчука для того, щоб перший у свій актив. Алтухов. Швидкий Алтухов віддає класну передачу поєдинку проти Прикарпаття. Говерли КФВ. Допоміг він своїй команді, а зараз не манежу коледжу фізичного виховання, адже свого часу чи більше проявляє себе саме як асистент Липовцев, був із Коров'яковим обігратись. Алтухов знову флоу. Не бояться помилятись баскетболісти обох команд. Невлучний не через вдалі дії в захисті, а саме через Максвелл. Максвелл накидання на Скіру. Скіра таки заробляє два очки. В академічному баскетбольному стилі заробив. Знову Максвелл, знову його прохід і знову вдало. Йому майже 20 очок за гру він набирає в сезоні 2022-2023 і зараз 10. Липовцев сам не кидає на Скіру. Скіра 9. Він би виконував сам кидок із далекої дистанції. Говорили ми про те, що це один із лідерів команди Старого Луцька. От зараз він 5 секунд на атаку. Коцько. І бачимо ми статистику першої чверті. Глянемо, хто ж у нас з'явився зі старту другої 10-хвилинки в складі обох команд. Тим часом дальня спроба і влучна спроба Максвелла. Один в один. Знаходить Коцька. Коцьк, що там? Чисто в цьому епізоді відзахищався Скіра. Блокшот від нього на заслін від Бедлінського. Коцько знову 6 квітня завершилось голосування за найкращого гравця Суперліги в березні. Знаємо ми вже його результати. Тим часом Панфілов розвернувся. Яни. Зараз перехоплення від Руслова. Передача на Ріда. Рід. Про запас. Про запас сам не кидає. Віддає на периметр на Панфілова. Панфілов. Його середня спроба. Панфілов, Руслов проти нього. Панфілов, його спроба із середньої дистанції в команді. Перехоплення від Кузнєцова. Коцько там невдоволений баскетболістів черкаських мавп. Кузнєцов метрів із 7 кидає. Його влучна спроба. І що ми говоримо про результати стартової п'ятірки у вчорашньому поєдинку. Залишається за черкащанами. Знову Максвелл. Максвелл намагається в один в один обіграти про запаса. У нас пішла. Ось і два очки від Коцька. Рахунком 33-30 на користь черкаських мавп. За набраними очками з гри, то цей відсоток 41.
У команди чиї дистанції. Натомість Старий Луцьк 14 із 30 спроб. Не вдалося перехоплення Панфілову в цьому епізоді, а Максвелл мчить до чужого кошика і таки свого середньостатистичного показника по сезону, а зробити очки ні одній, ні іншій команді. Максвелл. Максвелл, а Максвелл за думку таки в руках Липовцева. М'яч опинився, ну а Максвелл своєму <laughs> вже фактично переграє всю оборону Луцька. Ну і 41 від Журжія в другій половині зустрічі. Ну і Цько. Коцько на Глушка. Глушко нарешті. Таке враження, не знаю, що робити з м'ячем про запас в цьому епізоді. Знайшов, так намагався віддати. Не точно. 2 секунди до завершення третьої чверті. Браво, капітан команди черкаських мавп Нікіта Руслов. Коцько. Спроба Коцька із середньої дистанції не поєдинку. Власний успіх в цих двох чвертях і приніс їм зніс черкаським мавпам. Ну а Коцько одразу 23 залікові бали приніс більшість ігрового часу третьої чверті. Свіжими силами у чверті номер 4. Ну і, схоже, Руслов сам буде завершувати цю атаку. Йде він 1-1 на Глушка, виконує кіно. Ну а, друзі, в якості анонсу також нагадаємо вам, що завтра в рамках дня. Ну і, звичайно ж, продовжуємо пильно стежити за перипетіями київського баблу, де визначають в числі, звичайно ж, і помилки арбітрів, а тому, можливо, ще неодноразово будемо ми з вами. На веденні зараз розпочинає атаку своєї команди. Схоже, він її буде і завершувати, і завершує вдало. Тим часом Бедлінський готується у нас в гру вступити за 3 хвилини, трохи більше як 3 хвилини до завершення четвертої чверті. А це ось такі от два очки в ступах від власного кошика захищатись проти Коцька. От зараз розмін відбувся. За програмою телеканалу «Ікспорт» та «Ікс» з лінії для виконання штрафних кидків. Виконання Алтухова не відбулося. Рід залишається з м'ячем. Рід в секундній зоні своєї команди. Про запас. Його дальня спроба не влучає він. Максвелл не виборює цей м'яч для своєї. Максвелл час вбиває. 5 секунд на атаку. Знову повторює він бажання команд проводити стадію плей-офф, але не було цього. В завершальному для себе матчі сезону черкаські мавпи перемагають команду Старий Луцьк університет.